Поспішне підписання договору про асоціацію з Є С могло значно вплинути на погіршення економічної ситуації на Дніпропетровщині, зазначив на засіданні громадської ради при облдержадміністрації губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков. У нашому регіоні більше сімсот промислових підприємств, на яких працюють сотні тисяч людей. Здебільшого ці підприємства експортно орієнтовані. Погіршення економічних стосунків з Росією призведе до скорочення обсягів на багатьох потужних виробництвах регіону, а в деяких випадках і до закриття підприємств.
Почему нам пришлось сделать временную остановку? Я хочу, чтобы с самого начала нашего разговора мы договорились о том, что мы не говорим о реверсе. Мы говорим о том, что мы приостановились. Мы не изменили вектор, мы не можем его изменить, он прописан в действующем законодательстве. Короткий ответ на вопрос «почему?». Потому что мы вынуждены это сделать.
Лише за чотири останні місяці товарообіг з Росією знизився майже на чверть. У грошовому вираженні це сорок мільярдів гривень. Це ті втрати, які країна та регіон несе в умовах загальної економічної кризи у світі. сорок мільярдів – це розміри зарплат, надходження до бюджету, це робочі місця, пенсії, стипендії, соціальні виплати. Економіка області переважно працює на експорт. Зокрема, більше вісімдесят відсотків продукції Південмашу і ка бе Південного відправляється на експорт до Росії. Понад сімдесят відсотків продукції Дніпротехсервісу вирушає до Росії. Це тюбінги для метро і тунелів. Більше сімдесят відсотків продукції Дніпропетровського агрегатного заводу відправляється на експорт до Росії, це комплектуючі для авіації. Майже половина продукції акумуляторного заводу «Веста» відправляється на експорт до Росії. Російський ринок фактично закритий для сталевих труб, вироблених в Дніпропетровському регіоні. Сьогодні через проблеми у торговельно-економічних відносинах України та Митного Союзу ці підприємства знижують обсяги реалізації.
Где же компенсаторы? Теряем сорок миллиардов, находим, рассчитываем их, э, по крайней мере, так как рассчитали центральные органы исполнительной власти, мы находим один миллиард долларов. Но риск открытия рынка и дополнительного импорта около э, восьмисот миллионов. На вопрос, какие же компенсаторы, вчера президент назвал сумму в шестьсот миллионов. Сопоставимы ли? Поэтому меня удивляют иногда и возмущают разговоры о том, что власть притворяется или власть играет с Европейским Союзом. Мы не играем, это четко определенный вектор. Причем вектор, который определил президент, вектор, который определил кабинет министров, вектор, который зафиксирован в действующем законодательстве.